Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І я до вас сьогодні прийшла з двома оракулами, які ми з вами розпакуємо і подивимося. Е, цікаві штучки. Давайте почнемо з оракулу Rosebelle, е, типу красі, красива троянда, гарна троянда. А, а цю хочу на, на потім залишити, на десерт, так би мовити. А, це все в мене AliExpress, тобто не оригінальні, але е, я сподіваюся, хорошої якості. Бо іноді буває такий розпач-розпач, але тут мені хочеться сподіватися і вірити, що все буде добре. Отже, е- інді-видавництво, точніше, невеликий наклад, який був натхнений оракулом Bellini Cards. Так, ну давайте дивитися, не знаю, що таке оракул Беліні, Беліне, Беліні, я не зустрічала його в своїй практиці, в своєму житті. Але це цікаво, і я, в принципі, знаєте, от, ну, мені здається, що цього, це оракул легкий на вхід, легкий на прочитання, дуже красиві, красиві звороти, дуже приємна текстура карт. І, в принципі, тут буде легко їх вивчати, тому що це Lucky Card, наприклад, да, удачі, Лібра, Терези, власне, Терези, Акваріус, Водолій, Козоріг, Аріас, правильно? Ні, Аріас – це телець. Е, ні, Козоріг, Таурус – телець. Ні, Козоріг – це Каприкорн, а це Овен, господі, Овен. Gemini, Близнюки, Рак, Скорпіон, Лев, Діва, Стрілець, Риби, оце Козоріг. І далі пішли карти нумеровані, пронумеровані. Давайте почнемо з початку. Перша – це карта Ключ. Друга – це карта чоловіче бажання, його бажання, жіноче бажання, народження, успіх, підняття, elevation, так, ну, тобто на, на щаблі, honor, гордість, так, дружба, село country, або ж, ну, село, country, село. Так, gift – подарунок, зрада, от, пішли у нас, так, е, відправлення, кролик з цим, заліси, так, який? Час, час, час. Е, капріз, не знаю.
Каприз. А звучить? Caprice. Ну, це тому, що це слово е, французького походження. Discovery. <laughs> Відкриття. Але відкриття яке? В бінокль. Да? Тобто треба піддивитися те відкриття. Е, водичка, water наповнення. House, дім, гніздо ваше. Так? Е, Disease – це хвороба, яку треба лікувати. Е, зміна, циклічність. І тут ще й навіть є ці е, фази місяця. Та, подивіться, повня. Це луна, яка під, росте. Угу, поняли? Не просто так. Е, Richness, багатство — це у нас корнукопія, вона ж ріг, ріг достатку. Intelligence – це розуму, розумність, так? Theft – кража. План, да? Конструювання. Супер красиво, так. Комерція. О, тут, бачите, там була у нас Таурус, це комерція, це у нас прям товарно-грошові відносини. Новини, да? За кавусею, за круасанчиком. Задоволення — це у нас макаронси. Мир ось такий. Єднання або ж союз. Так, family, як гніздо, дуже схоже на гніздо. Так, але, боже, подивіться, як як воно красиво, як як ковёр, як якийсь цей, ну, красиво. <laughs> Так, е, кохання у нас тут амурчики такі. Так, table, стіл, переговори, так, розмови, або ж стіл дуже часто в мене програється, якщо десь подібна карта випадає, програється на цих. Е, на людей, які спільною справою займаються. Так, далі passion, пристрасть, троянда. Maliciousness, да? Ну, Malicious – це зловмисний, да? Зловмисність. Тут яд у нас написано, отрута. Litigation. Litigation. Судовий процес. Отакий от. О, такий. Автократія, ось така, да? Тобто перемагає сильніший, точніше, най... Ну, як це? Самодержавність. Угу. Самодурство. Accident. Випадок, так, нещасний випадок. Перемовини. Negotiation. А, вогонь, сірники. Це ворог у нас тут іде по цій карті. Підтримка. <laughs> Костиль. Окей. Милиця, так? Beauty, краса.
Inheritance. Е, успадкування. Wisdom – мудрість. Fame – слава. Standing in a wall of fame. Е, Chance – це е, шанс. Що це у нас тут на івриті щось даже написано? Інтересно. Так, джекпот. І у нас тут є е, Маген Давид. І це радість, щастя. Невдача, misfortune, так. Це острів без, ну, необітаємий, да? Або з незаселений, і desert – це пустеля. Пустельний острів. Так, fate – доля. Blessing – благословення. Руїни. Угу. Відміна, delay. І Abbey – аббатство. Так, цікаво. Так, дуже цікавий, е, цікавий оракул, прям неймовірно цікавий. Е, цікаво мені, як тут працюють е, ці карти з знаками зодіаку. Прям дуже мені цікаво, що тут автори пишуть. Гайд є. Я знайшла гайд. Гайд, по-моєму, навіть е, зараз ми перевіримо, чи він буде діяти по ку ар-коду. Якщо діє, це добре. Порозкладала вам тут цих коврів, але прикольний. Красивий такий. Ніжнятіна. Давно на нього дивилася. Він не, не, не тільки що з'явився, але мені сподобався. Ой, дуже приятненький, так гарно тасується. І кольори такі приємні. Ну, я люблю такі рожевенькі, все, мі-мі-мі. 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 Це моя естетика. Гарний, гарний. Дружба. Дружба нам вам, з вами випала. Будемо дружити. Давайте дружити. Так, давайте ще я перевірю все-таки, чи працює ця, цей ку ар-код.
Він то його відсканував, головне, щоб він потім перейшов туди. Але мені, мені підказує чуєчка моя, що підійде. Так, є. Є цей оракул тут Розабеллі. Будемо його досліджувати. Теж цікавий він, інтересний, такий симпатичний. Далі, давайте все-таки другу колоду з вами подивимося. Це оракул ліхтаря, Lantern Oracle. Це не новинка абсолютно. Це цьому оракулу вже пару років точно є, а може і навіть більше. Так, він дуже цікавий. Мені чого він сподобався. По-перше, я полюбила ось такий фотошоп, бо я перестала любити штучний інтелект. Мабуть, я його і не починала любити. Ось такий він красивий. Тут з цього оракула є кілька видань, і тому він може бути в різних упаковках. Але в мене ось така. Тобто там різні є дівчата намальовані. Дуже класна якість карт, одразу вам кажу, це сразу, да. Такі прям лакові, дуже приємні, нагадують мені якість ю ес Game System. Ну, звісно, тут є свої прикольчики, тому що, ну, слухайте, це Китай. Але дуже красива сорочка, ви подивіться на цю троянду. Боже! Ну, тонкуваті, звісно, такі в оригіналі не будуть тонкі, хоча в мене є в оригіналі колода, по-моєму, теж ю ес Game Systems, якась із колод. Теж виробництво в Китаї і теж, ну, досить тонкі карти. Давайте подивимося. Тут, наскільки я знаю, я вже почитала вступ, і одну карту я, оцю карту я почитала. Зараз ми до неї дійдемо. Дуже глибокі меседжі в цього оракула, прям класні. Так, Spirit Self. Це духовне я. Будь тим, хто ти є, таким, як є. Радикальна цікавість. Ба-, диви, де, як це? Вбачай все так, як в перший раз. Да? Дивись на все так, як в перший раз. Мудрість у ігрі. Наша інтуїція знає навіть більше, ніж ми знаємо. Я погоджуюсь, підписуюсь під кожним словом. А, так. Сила у вразливості. Угу. Невідоме. От, Trust in Tricksters. Оця карта мені дуже... Так, вона тут зображена тільки в дзеркальному відображенні. Довіряти е, Трікстерам, тим, хто неочікуваний. Да? І тут якраз у нас е, тема того, що не завжди потрібно довіряти тим, хто е, дуже до тебе гарно підлещується. Тут хоч і лисичка гарна, але да, вайб від цієї карти не дуже такий приємний. Е, Distort, distorted perceptions. Е, спотворене сприйняття. От, та ж, бачите, теж таке, да, не самий приятний меседж. Weeping wound. Wound — це у нас а, ця рана. А, це у нас, ну, вона типу мокнуча рана, але це типу як кровоточаща рана. Я би переклала це так. Responding, not reacting. Відповідати, але не реагувати. Такс. Трошки пилюка, але бачите, воно прибирається. Assistance with access. Допомога з доступом. Ключ серця, всі діла. Так, метаморфози, зміна. Креативна сила, так, сила створення. Ложні, як це, брехливі вірування. Так. Очікування, знаєте, бажані очікування. От те, що ти намріяв собі, мені здається. Така distorted desire. Так. Спотворене бажання. Так. А, маска, яка тане. А, ну, маска, яка тане, це типу як прояв, да, свій власний. Далі. Misalignment – це align, align, alignment. Зміщення. Зміщення. Так, радикальна чесність. А, так.
Звітність, accountability. Ну, типу, підсумку, підсумки якісь, так? Це карта досить, яка говорить. Ключ до інтимності, або ж до, ну, чогось такого, як це сказати, не, навіть не скільки інтимності, скільки такого чогось затишного, да? Ну, власного, закритого. Так, women supporting women. Жінки підтримують жінок. Зруйновані мрії, спустошеність. І тут подивіться, де в неї спустошеність. Так, emotional energy, емоційна енергія, прощення, forgiveness, renewal, оновлення, рух вперед. Отака, от, знаєте, радикальна, радикальне прийняття себе. Причому таке, знаєте, от, ну, прям в моменті. От. Такий класний оракул. Голос, voice, intention – це намір. Eternal gatekeeper. Вічний охоронець воріт. Так. Sharing – ділитися. Ой, <laughs> слухайте, така картинка, як з цього, з журналів цих свідків Єгови. <laughs> Circles, круги або школа. Присутність в, у відсутності, ну да, тобто самотня людина, лишились лише спогади. Confusion – це спантеличеність. Transitions – це переходи. Repair – починка, да, як це, рихтування. Перспектив. Горизонти, перспектива. Внутрішня, внутрішній, внутрішня взаємодія. Ну, тут integration, типу, як інтеграція, як в, мабуть, що перехід із одного стану в інший. Ну, я будемо дивитися. Так, radical self-love, радикальна любов до себе, home, дім, inner life, внутрішнє життя, так? І саме lantern – це ліхтар, як і названий оракул. Так, дуже цікавий, дуже симпатичний, мені дуже сподобався. Мені сподобалося, що карти такі досить великі, як для оракула. По-моєму, AliExpress, ну, іноді, іноді робить такі розміри, але зазвичай менші, менші картки. Але мені сподобалась, дуже сподобалась якість, такі дуже приємні карти. Навіть в тасуванні чутно це. Дуже такий симпатичний. Мені обидва оракули сподобалися. Ну, в принципі, я ж кажу, я не купляю колоди, які мені не подобаються. Є там моменти, коли я ведуся, знаєте, за якимось гайпом, і щось у мене там може лежати, але я швидко позбавляюся, або ж просто позбавляюся з часом. Дуже симпатичний. Так, давайте почнемо. Що тут? Може, у нас є якісь... Ага, так.
Ну, це такий, знаєте, нью-ейджівський оракул для душі, для розуміння, куди ти рухаєшся, чи рухаєшся ти правильно. Можливо, так, використовують цю колоду для того, щоб зображати уроки, рішення, інсайти від, від тіньової, тіньової роботи, для того, щоб бути сповненим, або, ну, або ж, скажімо так, мати зусилля йти в правду і світити своїм світлом у світ. Ну, от така, сорок чотири карти тут. Ну, да, мені сподобався дуже цей оракул. Прям дуже сподобався. Такий ніжний, жіночний дуже. Але, з іншого боку, він і, в принципі, якщо ви чоловік і відчуваєте, що вам необхідна, да, подібна енергія в житті, то why not? Я тільки за, за те, щоб ми всі розвивали свою інтуїцію і дослухались до своїх емоцій, до своїх відчуттів, так, були максимально інтегровані в це. Ну, от мені, мені да, мені да, мені да. І я думаю, що і хлопцям теж да, хто там займається практиками, і не лише, навіть хто просто там, ну, у кого дружини, дівчата, або ж ви самі хочете якось, ну, залучатися. Мені здається, що і хлопцям цей оракул буде дуже такий помічний, бо він, ну, тут не тільки про любов, не, не тільки про жінок, тут якраз про те, щоб, ну, займатися своєю духовністю і, ну, розвивати, да, свою цю і інтуїцію, і от все. Класні оракули, дуже, дуже круті, дуже, ну, такий, це такий більш побутовий, а цей такий прям на подумати, на якісь такі, знаєте, інсайтики, на от self, це solutions, як вони там написали нам в гайді. Тому, да, цікавенький. Дякую, що ви були зі мною. Я на цьому завершую свій огляд. Мені дуже сподобалось. Ви можете навіть по голосу чути, наскільки я задоволена цим придбанням. Дякую, бережіть обов'язково себе, своїх рідних, близьких. Ми побачимось в наступному відео. Па-па!